Всім привіт! Е, вітаю з наступаючим новим роком. Е, надіюся, що цей рік вже принесе мир і спокій в нашій країні. Е, минулий рік, дві тисячі двадцять третій, був надзвичайно важкий в всіх аспектах. Він і важко проходив, і фінансово, і змін досить багато, і бізнес, і ну, дуже багато всього. Надіюсь, що в прийдешньому році все буде добре, набагато краще, як і для мене, так і для всіх. Отже, сьогодні таке маленьке відео тематичне про ремонт електричного автомобіля. Надіюсь, вам буде цікаво. Ще раз всіх з наступаючим новим роком. Всього найкращого вам. Пока.
Да ты за***ала, блядь. Это по пизде гладить только, блядь.
Слушай, этот твой сервис-адвайзер сейчас скажет, что он...
Это не адвайзер, это директор.
Ну, тем более, он скажет тебе сейчас, что...
Хочешь, мы тебя на работу сейчас устроим? У нас же в шапе только у меня certifications и еще у одного.
Давай, пошли. Пошли устраиваться.
Это же два тупых устройства.
Просто.
Я тебе не доверю паяльник в руки.
Ху. Дожився. Fixed. See you. Тупив той день, коли я став хлопчиком-помагайко. <laughs> Що відбувається? У мене знайомого поламалась машина, і ми їдемо з ним до нього на сервіс розбиратися з цією електричною машиною. Так що гайда зі мною. Ну, ось цей пацієнт. Ось такий от мерседесик. Якась у нього помилочка, він не заводиться і не переходить в драйв. Електрична машинка, але з проблемкою. Отже, сьогодні ми будемо скидати батарею. Розібралися. Ну, ще не розібралися, але пробуємо розібратися з тим, що помилка здається на батарейку. Так що глянемо, що там. Отже, трішки про цей Мерседес. На автосалоні в Парижі в дві тисячі дванадцятому році було представлено концепт-кар електричного Мерседеса. Автомобіль планувався з електродвигуном сто тридцять шість кінських сил, сто кіловат, і мав отримати батареєчку тридцять шість кіловат. Транспортний засіб планувалося, що мав проїхати без підзарядки двісті кілометрів з швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. Потім він був представлений на автосалоні в Нью-Йорку у дві тисячі тринадцятому році, десь відео я показував нижче. І в дві тисячі чотирнадцятому, початку дві тисячі чотирнадцятого року він вийшов уже в серійний продаж. І розвиває він потужність в серійному варіанті сто сімдесят сім кінських сил. Щоб відчепити батарею, потрібно пережати лінії. Все було класно. На. <laughs> Використовуємо такі хитрі приспособи, які зажмуть лінію, щоб вона не пропускала. Ось так оце відбувається. Виглядає. Підставили шайбочки, бо кліщі не зажимали повністю. І зараз ось тут от роз'єднаємо і від'єднаємо батарейку вниз. Що ні одної каплі не впаде на підлогу. Зараз. <laughs> Не більше, ніж з пісюна. Ну, зараз провіримо. <laughs>
Зараз увидим.
От, от, бачите, нормально так напісила. Він казав капелька, капелька. Походу не капелька. О, походу більше.
А что это?
О, то теж струєчка.
За хуйня?
I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.
Ось. Ось так от виглядає батарейка, як бачите. Трішки вона грязна. Ну, є в мене підозра, що нас не спасе тільки відкривання тільки задньої частини, але тим не менше. Трішечки пилюку здуємо.
Я тебя сфотографировал тоже.
Зачем?
Отправил Дане и Ген. Как ты прешь батарею?
А? Серьезно, типа вон припахал.
Конечно.
Так. Отлично. Це Mercedes без батареї. Як бачите, тут ще є місце на ще один мотор. Можливо, на задню підвіску, а можливо, на збільшення батареї. Тому що ну, тут частинка батарейки. І як бачите, такий тунель. Вони переробили це з Мерседеса, ну, на мою думку. Змінили трохи кузов з Мерседеса стандартного, бензинового. Тим більше, що є така модель бензинова.
Отже, з батарейкою забавка. Зараз Влад поїхав за спеціальним таким ножичком, який буде зрізати силікон. Вона все проклеєна, ось тут пробували край прорвати. Силікон трішечки засильно крепко тримається, падла. Отже, треба зрізати і все, будемо будем відкривати. Влад поїхав там по спеціальний інструмент, який зрізає силікон, там якісь двіжухи туди-сюди. Я, використовуючи ось таку штучку, прорізаю цей силікон. Ось як бачите. Бачите? Але ми це йому не скажемо, що ми вже це зробили. <laughs> Без нього відкривати поки що не буду. Ну хорошо, я тебе оставил вот здесь вот отличное место, иди сбей целочку.
Чё целочку? А чё ты не сбил? Уже цел?
Ну я, блядь, оставил в, э, этому хозяину. А, все. Use your brain, not the muscles. Be smarter, not harder. Владик, смотри. <laughs>
Я уже.
That's you, you saw his eye? Oh, that was awesome. I picture it. Отже, ось як виглядає вам батарейка всередині.
Вот шина.
Ну, здесь и здесь шина. Вот две шины. Вот эта и та.
Да.
Какая тебе нравится, ту разрывай. Трішки електроніки ось тут. От. Трішки тут B M S-ок.
Алло, Роман, привет. Алло.
Ось так ось вони виглядають. Tesla Motors. Отже, там є два такі контактори, які завключають батарейки. І у нас є підозра на них, що вони не можуть спрацювати. Одним словом, іде діагностика. Як ви думаєте, і без косяка Микола, ось, бачите, коли відкривалося, ось тут ішов кабель інформаційний, якийсь від цих, від е, B M S-ок. І от один, одну з, це, що я тут? Щось я обірвав. Якийсь, а, це у нас антифріз заходив. Всі сели, ось я його і тут чікнув. Ну, це ми відновимо цей кабельочок, це не страшно. Це не настільки смертельно, як здається. Продовжуємо шукати. Зараз роз'єднаємо батарею і будемо заміряти. Що ми зробили? Ми переміряли всі цели, вони мають всі по двадцять шість вольт. Бачите, вони відділені такі шинами, отак з'єднані.
Ось, і зараз є підозра на контактори.
пять ом. Можем под, можно, в принципе, подать а, напряжение на каждый, послушать, как он щелкает.
Нема.
И потом, когда он, когда он, я не знаю еще, судя по сопротивлению, похоже, что двенадцатью вольтами.
А, а ты думаешь, они управляются двенадцатью вольтами или... А, а, да.
Ну, я не знаю пока что.
Одним словом, розбираємося. Коротше, ми вирішили домахатися до контакторів. Тут є такі два контактори, ось там.
Подозрение было, похоже, правильное на контакторы, да?
Та, є така підозра, от зараз тут є.
Вот это нормально, смотри, видишь? Зараз мы смотрим, который нормальный у нас, да? Давай мы выключим звук здесь.
Вот этот, вот этот клацает.
Да, а ты меряй сопро-, э, теперь в четыре руки.
Что?
Ты, а ты меряй сопротивление.
Что нужно?
Закроется он, из, то есть он...
Закроется или нет?
Да, то есть нормально, да.
Давай.
То есть мы проверяем это реле долбанное.
Давай. Давай проверим.
То есть мы отталкиваемся от нормального, правильно сейчас? Мы на него ориентируемся.
Давай.
Мы думаем, что он отличный.
Что он нормальный? Да, закрывается вот там. Да, закрылся. Теперь попробуем на этом.
Теперь мы тот, который пробует закрыться и не может. Звонится он, кстати, хорошо.
Секунду.
Готов?
Uh-uh.
Окей.
Готов? Да, и он вообще не включается.
Ничего не произ... Ничего не произошло.
Ну давай, все, контактор меняем и погнали. Давай, пять. Что-то нашли.
Так я ж тебе предлагал молотком ударить, чтобы заработал.
<laughs> Не, так не работает.
Тогда работает.
А, а мне, а мені прийдеться мій косяк, то, що я накосячив, прийдеться зараз виправляти.
Но зараз я его починю, а не ты.
О, все, не вопрос.
Я тебе не доверю паяльник в руки.
Ху, дожився. Така підозра, що тут на Форді працюють. Влад попав просто в такі руки. Розумієш, у них якісь, у них немає чим працювати. Ну окей, уговорив, зжимається.
Ну, тебя не устраивает.
Мене багато що не влаштовує, але це їхні технології. Я не вмішуюсь, це фордовські технології. Я відновив ось тут, бачите, це все з'єднання, акуратно упакував. З цим ми все справилися. Залишилося тільки розібратися з контактором, контактором, який е, е, клацає. Значить, як це відбувається? Влад пішов шукати десь у себе, можливо, фордовський, щоб замінити той, що є, ну, що був тут. Ось він у нас так виглядає. Він перестав просто працювати. Буває. А так все решта нормально. Потім силіконом акуратно залиється, закрутиться, під'єднається і все буде класно.
Поки Влад шукає, я зачистив краї від старого силікона на кришці. І зараз чекаємо, коли він там реле знайде, то що потрібно. І все можна збирати. Причина виявлена, причина. Він щось тут пробував знайти по своєму фордовському. Незважаючи на те, що це Мерседес. На хвилиночку. Чо? Справимося. Ми вияснили, ми вияснили при пошуках, що це є. Бачите, від Тесли модель S. Такі от свічі використовуються. Продаються вони парами. Можна бушні купити за сто двадцять вісім, нові за триста з чимось доларів. Ми вирішили, що купимо бушні, е, замінимо у випадку, якщо би якісь будуть проблеми, скинути цю батарею, це взагалі година часу. Правильно?
Да.
Все, на цьому сьогодні закінчуємо і розбігаємося. Ну, фініш, мабуть, я потім зазніму. У мене кілька днів, адже я отримав посилочку, я видежурив і тепер їду до цього ремонтника, подивимося на його реакцію. Купувати форду за спеціально надане місце для парковки. Прыгай, прыгай, танцуй.
Я не умею.
Не умеешь танцевать? Зато какой довольный.
Главное, что помогло.
Поможет.
Поможет.
Куда денется?
А.
Я ж тебе прислал, что я почтальона ждал.
Да.
Вот.
Я уже сижу, предвкушаю, когда же ты появишься.
Ха-ха-ха-ха. Отак, лікуємося в проміжутках між тим. Ну що, ви подивіться на це неправильно це. Ну як вони можуть не працювати?
А, подожди. Слушай, интересно, а белый? Белый был здесь, без наклейки. Какая хуйня случилась?
В смысле, белый был здесь.
Но белый был здесь, вот видишь?
С наклейкой был здесь.
Да, но белые провода были.
А ты будешь при, при, придираться с, по цветам?
Нет, не буду. Нет, не буду.
Ну и спасибо.
Смотри, вот мы просто можем тупо сравнить, например, а, как оно организовано на коннекторе. Белый точно так же.
Точно так же.
Все, мы можем поставить точно так же.
Ну так я о чем и говорю.
А, дай мне фонарь на бошку. Я тебе почему обрезал я?
Понятия не имею.
Но, но, чтобы не делать месс вот с этими сейчас, я поставлю, ну вот с этими, вот с этими.
А с чем с этими? А, чтобы оно не, не рассыпалось, имеется в виду?
Чтоб, да, чтобы не росли, я сейчас поставлю, а потом я аккуратно срежу, проложу и затяну. Все.
Не вопрос, давай.
Ну, если ты не согласен, давай.
Як добре, що є помічник, правда? Є кому працювати. Ну що ж, ми назад все складаємо. Технічне розбирання, там болтики прикручування, на що вам це показувати? Вже коли ми це все складаємо, тоді я включу і щось покажемо. Так, технічна робота.
Бросай эту хрень на меня. А, дай мне камеру, я вот так сниму. <laughs> Это будет норм.
Мама! <laughs> Мама! По технике безопасности сейчас вообще нарушаем.
Мы полную делаем технику безопасности, да. Дивіться, що він робить. Він засранець на мене опускає батарею. Та де батарею? Машину цілу. <laughs> Давай попробуем, что в этой жизни нам... Ой. Везет или не везет? Давай. Самый тот момент, когда два
Все подключено, там с, под капотом у нас все эти.
спеца. А мы, фью, мы этот не отключали. Не, хватит.
Но это не страшно.
Это ему хватит.
Но вот это было отключено, и мотор я подключил назад.
Ну, момент истины.
Я слышал, как она кликнула. Power полный. Gauge.
Супер. Значит, что делаем?
Ready.
Значит, по...
Колеса крутятся, посмотри.
Хе-хе! Летить ласточка! Летить, махає коліщатами. Все, бачите, отак все легко. Зараз її силіконимо. Розщепляємо силіконом, піднімаємо.
Вот так мы чиним тесловские батареи.
Да. Звертайтесь. Ну ось і все. Фінальний штрих. Майстер підключає батарейку. Ой, підключає батарейку. Майже підключив. Ось так от воно виглядає. Там конектор такий, бачите. Є! Зайшло легесенько. І контрольна.
Все. Машина готова до відправки. Навіть так, навіть без пластикових коверів. Правда?
Сейчас опустим, поставим мы.
Давай, не вопрос. Акорд. Владик докручує оставшийся болтик. І зараз довольний буде спускати цю машину, посміхаючись, виганяти її з боксу. А ще кілька днів тому він хотів її спалити. Розбити, втопити, кувалдою вдарити. Що там ще було?
Много чего было, желаний много было всяких.
Румунів хотів закликати, щоб вони її забрали, типа покататися.
Москалов объ-, объ-, обвинил во всем, блядь.
Да, да, да. Отже, отака от історія з батарейкою. На цьому закінчується. А, ні, закінчення буде, коли машинка вийде. Отак от зремонтували машинку. Далі буде. Пригоди продовжуються, життя не закінчилось. Все, всім привіт, пока.
Я просто счастлив, потому что моя машина вернулась ко мне.
Ну все, удачки. Бачите, він вирішував, чи її спалити, чи кувалдою вдарити. Нехороша людина, кинувся в паніку. Я йому сканер купив, я йому це.
Нормальный я лудина, нормальный я лудина.
Да. Паніку розвів, думав цю машину спалити із-за одного сраного реле.
Ну а чё нет? Конечно, конечно.
От проблема в сто двадцять доларів, блін, а він, блін, батарею за двадцять шість тисяч поміняти. Цікаво, бачите, цікавий підхід у людей. Ну, ці американці, вони такі.
Да.
<laughs>
Це American.